Чималеньку суму виманила шахрайка у 85-річної лозівчанки. Повіривши в історію про обмін грошей, бабуся віддала незнайомій жінці всі свої заощадження – 23 тисячі гривень.
Жінка прийшла до старенької, сказала, що проводиться обмін грошей старих купюр на нові. Спочатку бабуся дістала 5 тисяч гривень. Потім в ході розмови з'ясувалося, що в неї ще є гроші. Вона дістала ще 18 тисяч гривень. Жінка довго сиділа, переписувала номери купюр, потім зібрала ці всі гроші, вийшла з двору, сказала, вам зателефонують і через деякий час привезуть нові напечатані купюри.
Втім, телефонувати довелося вже самій бабусі, до міліції, повідомляючи про злочин. Він такий не перший, говорять у міському відділі міліції. Шахраї обирають самотніх літніх людей, тому міліціянти просять рідних сусідів провести бесіди із старенькими, застерегти їх. Ніякого обміну грошей держава не проводила і не проводить. Якщо і можуть надходити подібні пропозиції, то тільки від шахраїв.
Все, що треба зробити, це відразу зателефонувати до міліції, запам'ятати прикмети і подивитися, в який бік пішли шахраї.
Жінці, яка у четвер виманила гроші у старенької, на вигляд 45-50 років, зріст 160-165 сантиметрів. Волосся світло-каштанове, одяг сірий. Скоріш за все, у неї є напарниця. Свідки бачили, як вони зустрілися і пішли разом, начебто до автівки. Зріст другої жінки 170-175 сантиметрів. На вигляд їй 30-35 років, одягнена в синій сарафан. На голові зелений капелюх з полями. Міліціянти просять всіх городян бути обачними. Телефони міліції 102 2 27 13 2 29 59.